Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ одинадцятий. Битва з книдами. Сер дідуню Джо! Вигукнув містер Вонка. Будьте ласкаві шугонути в протилежний кінець ліфта і прокрутити ось ту ручку. Вона випустить назовні канат. Канат не годиться, містере Вонко. Книди перекусять його за кліп ока. Це сталевий канат, заявив містер Вонка. Він зроблений з арматурної сталі. Якщо вони спробують його перекусити, їхні зуби покришаться на порошок. До кнопок, Чарлі, ти поможеш мені маневрувати. Ми підлетимо до носа транспортної капсули. Нам треба знайти, за що там міцно зачепитися. Неначе лінкор-броненосець, що вирушає в бій, великий скляний ліфт за допомогою ракет-прискорювачів наблизився і завис над велетенською транспортною капсулою. Книди миттєво припинили атакувати капсулу і накинулись на ліфт. Гігантські червиві книди, об'єднані в ескадрильї, шеренга за шеренгою, розлючено вдарялися об скло дивовижного літального апарата містера Вонки. Трісь! Хрясь! Бумц! Роздавалися оглушливі удари. Ліфтом жбурляло по небу, наче листочком, а всередині ліфта бабуся Джозефіна, бабуня Джорджина і дідусь Джордж пурхали в нічних сорочках, завиваючи, лементуючи, заламуючи руки і волаючи про порятунок. Пані Бакет так міцно вчепилася в пана Бакета, що один з гудзиків його сорочки впився йому в тіло, проткнувши шкіру. Чарлі і містер Вонка з завидним спокоєм висіли під стелею, керуючи ракетами-прискорювачами, а внизу дідунь Джо, вигукуючи бойові кличі і осипаючи книдів прокльонами, крутив ручку, розмотуючи сталевий канат. Одночасно він стежив за цим канатом через скляну підлогу ліфта. «Тримай трохи правіше, Чарлі!» – крикнув дідунь Джо. «Ми вже прямо над нею. Ще пару метрів уперед, містере Вонко. Я спробую зачепитися за ту штуку, що там стримить. Зупиніться. Ось так. Готово. Ну, а ну, трохи вперед. Побачимо, чи буде триматися. Ще трохи. Ще. Довгий сталевий канат натягся, але витримав. І ось, о диво, скляний ліфт, пахкаючи ракетами-прискорювачами, почав буксирувати величезний транспортний корабель.
«Повний вперед!» – вигукнув дідунь Джо. «Капсула тримається, добре тримається, надійно». «Прискорити всі прискорювачі!» – заволав містер Вонка, і ліфт рвонувся вперед. Канат і цього разу витримав. Містер Вонка спурхнув униз до дідуня Джо і вдячно потис йому руку. «Добра робота, сер!» – вигукнув він. «Ви блискуче впоралися із своїм завданням, незважаючи на масований ворожий вогонь!» Чарлі озирнувся на транспортну капсулу, яка трималася на другому кінці тридцятиметрового канату. Крізь невеличкі ілюмінатори в лобовій частині корабля хлопчик добре бачив спантеличені лиця Шакворта, Шанкса і Шавлера. Чарлі помахав їм рукою і підбадьорливо підняв угору великий палець. Але вони навіть не помахали у відповідь, просто ошелешено роззявили роти. Вони не могли повірити в те, що відбувається. Дідунь Джо, мало не вибухаючи від збудження, злетів угору і завис в повітрі біля Чарлі. «Чарлі, хлопчику мій, – проказав він, – останнім часом з нами відбулося чимало прикумедних речей, але такого ще не траплялося. Дідуню, а де книди? Вони кудись раптово пропали. Усі в ліфті роззирнулися і побачили тільки одного книда, старого їхнього знайомого з фіолетовим задом. Він, як і раніше, рухався паралельним курсом неподалік, люто зирячи на ліфт. «Хвилиночку», – вигукнула бабуся Джозефіна, – «а що я бачу отам во?» І тут далеко-далеко, в безконечній синяві космічного простору, всі побачили ціле хмарище червивих книдів, що кружляли, наче ескадра бомбардувальників. «Якщо ви гадаєте, що ми вже в безпеці, то ви просто здуріли», – вигукнула бабуня Джорджина. «Я не боюся книдів», – озвався містер Вонка. «Ми вже їх перемогли». «Дурниці й небилиці», – пирхнула бабуся Джозефіна. «Та вони зараз знову накинуться на нас. Ось погляньте, вони вже близько». І це була правда. Величезна ескадра книдів наближалася з неймовірною швидкістю, і ось вони вже летіли поряд з великим скляним ліфтом на відстані якихось пару сотень метрів по правому борту, а їхній старий знайомий з гулею на задку був ще ближче, метрів за двадцять. «Він змінює форму!» – вигукнув Чарлі. «Отой найближчий. Що він задумав? Він стає дедалі довший і довший». І це була правда. Велетенське яйцеподібне тіло повільно розтягалося, наче жуйка. Видовжувалося і витончувалося, аж доки стало схожим на довжелезну слизьку зелену гадюку.
Завтовшки з дерево й завдовжки з футбольне поле. Спереду світили більмами великі очиська з червоними зіницями, а ззаду стирчав вузький хвіст, на кінчику якого набухла здоровезна гуля, отримана від удару об скло ліфта. Люди плавали всередині ліфта і очікувально за цим усім спостерігали. Вони бачили, як змієподібний довжелезний книд поволі наближається до великого скляного ліфта. І ось уже його тіло почало обвивати ліфт. Обвило одним кільцем, тоді другим. Що й казати, дуже моторошно було дивитися зсередини, як це м'яке зелене тіло присмоктується до скла на відстані кількох сантиметрів. Він замотує нас, наче посилку, верескнула бабуся Джозефіна. Дурниці, заперечив містер Вонка. Він розчавить нас своїми кільцями, заголосила бабуня Джорджина. Ніколи, заперечив містер Вонка. Чарлі миттю озирнувся на транспортну капсулу. Білі, наче простирадла, Шакворт, Шанкс і Шавлер припали обличчями до своїх ілюмінаторів. Нажахані, приголомшені, ошелешені, вони з роззявленими ротами і застиглими фізіономіями спостерігали за ліфтом. Чарлі знову спробував їх підбадьорити, піднявши вгору великий палець. Однак лише один Шавлер відреагував на це кволою усмішкою. «Ой-ой-ой-ой!» – верещала бабуся Джозефіна. «Заберіть звідси цю слизьку почвару!» Двічі обвившись довкола ліфта, книд почав зав'язувати обидва свої кінці у вузол. Справжній міцний вузол, і це йому вдалося. Коли вузол було туго затягнуто, зовні залишилося ще метрів зо п'ять одного кінця, що вільно звисав. То був верхній кінець тулубища, той, з якого зирили люті очиська. Але вільно він звисав зовсім недовго. За кілька секунд він скрутився у величезний гак, і цей гак стирчав з одного боку ліфта, мов би очікуючи, що за нього щось зачепиться. Поки усе це відбувалось, ніхто не звертав уваги на решту книдів. «Містере Вонку!» – вигукнув Чарлі. «Погляньте на інших! Що вони роблять?» І справді, що? Решта книдів теж змінили форму, видовжилися і стончилися, але не настільки, як той перший. Кожен із них перетворився мов би на товстий прут, закручений з двох боків, у голові і в хвості, щось на кшталт подвійного гака. І тепер усі ці гаки почали з'єднуватися в один довжелезний ланцюг. Тисячі книдів, що сполучилися в небі, творячи вигинистий ланцюг завдовжки в півмилі, якщо не більше. А перший з книдів, чий передній гак ще залишався, звісно, вільний, волочив усіх інших до великого скляного ліфта.
Агов! – вигукнув дідунь Джо. Та ж вони збираються зачепитися за ту почвару, що обвилася довкола нас. Щоб нас кудись відбуксирувати, крикнув Чарлі. До планети Червес, зойкнула бабуся Джозефіна. На вісімнадцять тисяч чотириста двадцять сім мільйонів миль звідси. Та вони не мають права таке робити, заволав містер Вонка. Це ж ми перші почали буксирувати. Вони зараз зачепляться, містере Вонку, повідомив Чарлі. Справді, як нам їх зупинити? Вони зараз візьмуть на буксир і нас, і тих людей, яких ми взяли на буксир. Роби щось, йолопе старий, зарепетувала бабуня Джорджина. Годі вже літати і розглядати їх. Мушу визнати, озвався містер Вонка, що я вперше в житті почуваюся ех, дещо розгубленим. Усі нажахано дивилися через скло на довжелезний ланцюг червивих книдів. Той, що очолював ланцюг, наближався з кожною секундою. Гак, на якому світилися двоє лютих очиськ, був уже напоготові. Ще трохи, і він зачепиться за гак книда, що обкрутився довкола ліфта. «Я хочу додому», – почала рюмсати бабуся Джозефіна. «Чому ми не вертаємось додому?» «Гримучі котяри!» – раптом вигукнув містер Вонка. «Додому, додому! Що тут у біса думати? Ну ж бо, Чарлі, швидко, зворотній шлях! Ось ту жовту кнопку, тисни її щосили, а я беру на себе решту. Чарлі і містер Вонка миттєво підлетіли до кнопок. «Тримайте капелюшки!» – викнув містер Вонка. «Хапайтесь за животики! Починаємо спуск!» З усіх боків ліфта запрацювали ракети. Ліфт нахилився і хитнувся так, що всіх мало не знудило, а тоді з просто неймовірною швидкістю шугонув униз, занурившись у щільні шари земної атмосфери. «Ракети зворотної дії!» – заревів містер Вонка. «Не забути запустити ракети зворотної дії!» Він підлетів до іншого ряду кнопок і почав бити по них, як по клавішах піаніно. Ліфт мчав до землі догори дном, тож і всі пасажири летіли тепер разом із ним догори дригом. «Рятуйте!» – верещала бабуня Джорджина. «Вся моя кров вдаряє мені в голову!» «То переверніться з голови на ноги», – порадив містер Вонка. «Це ж досить легко». Усі чмихали, пирхали і крутили сальто в повітрі, аж доки врешті опинилися в нормальному положенні.
Як там наш буксирний канат, дідуню, ще тримається? Вигукнув містер Вонка. Все добре, вони й досі з нами, сер містере Вонко. Канат чудово держить. Дивовижне це було видовище. Великий ліфт, що мчав до землі, тягнучи за собою на буксирі величезну транспортну капсулу. Однак довжелезний ланцюг книдів не відставав, з легкістю їх наздоганяючи. І ось уже гак переднього книда намірився зачепитися за гак книда, що намотався за ліфт. Ми спізнилися, верещала бабуня Джорджина. Вони зараз вчепляться і потягнуть нас назад. Не думаю, сказав містер Вонка. Невже ви забули, що стається з книдом, який на високій швидкості влітає в щільні шари земної атмосфери? Він розжарюється і згорає дотла, залишаючи за собою довгий вогнистий слід. Він стає падучим книдом. І зараз ці гидкі почвари зашкварчать, як ковбаски. Вони стрімко спускалися вниз. І ось від боків ліфта почали розлітатися іскри. Скло спершу порожевіло, потім почервоніло, а тоді розжарилося до яскраво-червоного. Аж ось іскри почали розлітатися і від довжелезного ланцюга книдів. А книд, що очолював його, став схожий на розпечену до жару коцюбу. Та й усі решта книдів теж, не кажучи вже про слизьку почвару, що обвилася довкола ліфта і гарячково намагалася відкараскатись від нього. Проте ніяк не могла розплутати власний вузол і за якихось п'ять-десять секунд почала шкварчати. Всередині ліфта було добре чути це шкварчання, так ніби шипів, підсмажуючись шматочок бекону. Таке саме відбувалося з тисячами інших книдів, з'єднаних у ланцюг. Від пекущого жару вони шкварчали і підсмажувались. Спершу вони всі розжарились до червоного, потім до білого і спалахнули сліпучо білим сяйвом. «Дивіться, падучі книди!» – вигукнув Чарлі. «Яке чудове видовисько!» – мовив містер Вонка. «Краще, ніж феєрверк!» За декілька секунд уся ескадра книдів перетворилася на хмарку попелу. На цьому все й скінчилося. «Ми це зробили!» – вигукнув містер Вонка. Вони підсмажилися, мов картопелька, і згоріли, мов оладки. Ми врятовані. Як це врятовані? Засумнівалася бабуся Джозефіна. Ще трохи, і ми теж підсмажимось, як шашлики на шампурах. Погляньте на скло, воно розпечене, як петарда.
Не бійтеся, люба добродійку, озвався містер Вонка. Мій ліфт обладнано автоматичними кондиціонерами, вентиляцією і витяжками. Нам тут нічого не загрожує. Я не маю ані найменшого уявлення, що тут діється, втрутилася пані Бакет, яка до цього майже не говорила. Та хоч би що це було, воно мені не подобається. Як тобі це все не подобається, мамо? Спитав у неї Чарлі. Ні, сказала вона, ані трохи, і батькові твоєму теж. О, яка ж це краса! Вигукнув містер Вонка. Поглянь, Чарлі, вниз. Бачиш, як земля все більшає і більшає. І ми зараз вріжемось у неї швидкістю дві тисячі миль на годину, простогнала бабуня Джорджина. Скажіть заради всіх святих, як ви збираєтесь гальмувати? Ви ж, мабуть, про це навіть і не думали, га? Містер Вонка має парашути, сказав їй Чарлі. Можу закластися, що в нього є величезні, гарні парашути, які вчасно розкриються. Парашути? Зневажливо скривився містер Вонка. Парашутами користуються тільки астронавти і молокососи. Зрештою, ми в будь-якому випадку не збираємось гальмувати. Ми, навпаки, прискоримося. Я вже ж казав вам, що нам необхідно падати з абсолютно нечуваною швидкістю, інакше нам просто не вдасться пробити дах шоколадної фабрики. А що буде з транспортною капсулою? Занепокоївся Чарлі. За пару секунд ми їх від'єднаємо, відповів містер Вонка. Ось у них якраз є парашути. Аж три, які допоможуть їм пригальмуватися. А як ви можете знати, що ми не впадемо в Тихий океан? Запитала бабуся Джозефіна. Ніяк, пояснив містер Вонка. Але ж ми тут усі вміємо плавати, правда? Цей чоловік, крикнула бабуся Джозефіна, хворий на голову. Та він просто схиблений придурок, заволала бабуня Джорджина. Тим часом великий скляний ліфт стрімко опускався дедалі нижче і нижче. Земля ставала все ближчою і ближчою, на них насувалися океани й континенти, збільшуючись із кожною секундою. Сер, дідуню Джо, відкидайте канат, відпускайте його, розпорядився містер Вонка. З ними тепер буде все гаразд, якщо розкриються їхні парашути.
«Канат відпущено!» – вигукнув дідунь Джо, і велетенська транспортна капсула почала віддалятися вбік. Чарлі на прощання помахав рукою трьом астронавтам, однак ніхто із них не помахав у відповідь. Вони так і сиділи, наче причмелені, втупившись скляними поглядами у стареньких бабусь, дідусів і малого хлопчика, що плавали в скляному ліфті. «Ще недовго», – сказав містер Вонка, простягуючи руку до низки крихітних ясно-синіх кнопочок у кутку. «Скоро з'ясується, чи нам вдасться залишитись живими. Прошу зберігати абсолютну тишу і спокій під час цього останнього етапу. Мені потрібна абсолютна концентрація моєї уваги, інакше ми не потрапимо туди, куди треба». Вони занурилися в густі хмари і секунд із десять взагалі не бачили нічого, а коли виринули, транспортна капсула вже зникла з виду. Земля була зовсім близько, а внизу під ними виднілися гори і ліси, тоді поля й дерева, а тоді маленьке містечко. «Ось вона!» – крикнув містер Вонка. «Моя шоколадна фабрика! Дорогенька моя шоколадна фабрика!» «Ви хотіли сказати шоколадна фабрика Чарлі?» – втрутився дідунь Джо. «Саме так!» – підтвердив містер Вонка і глянув на Чарлі. «Я й зовсім забув. Вибач мені, мій любий хлопчику. Звісно, вона твоя. І ось ми підлітаємо». Крізь скляну підлогу ліфта Чарлі встиг побачити величезний червоний дах і височенні труби гігантської фабрики. Ліфт стрімко падав просто на неї. «Затамуйте дихання!» – крикнув містер Вонка. «Затисніть носи, пристебніть ремені безпеки і помоліться. Ми пробиваємо дах».